Друзі, привіт! Маю чудовий рецепт новорічних пряників. Цей рецепт перевірений, такі пряники легко приготувати і вони завжди добре вдаються. Тісто ароматне, піддатливе, з ним легко працювати і можна зробити будь-яку форму. А особливо цей процес люблять діти, тож готуйте, смакуйте і нехай вдається. Отже, у каструлі з товстим дном з'єднуємо масло, цукор, мед та корицю. Відправляємо це все підігріватися на маленькому вогні і доводимо до кипіння. Як тільки маса починає кипіти, вимикаємо вогонь, додаємо соду, перемішуємо і залишаємо, щоб охолонув. Далі додаємо яйця і перемішуємо. Тоді просіюємо борошно і замішуємо еластичне тісто. Тісто загортаємо в харчову плівку і відправляємо у холодильник на 40 хвилин. Далі виймаємо із холодильника, розрізаємо на три частини, кожну частину розкачуємо і вирізаємо пряники. Важливо, щоб тісто не було надто тоненьким, товщина має бути приблизно 2-3 мм. Випікаємо пряники у розігрітій до 180 градусів духовці 5-7 хвилин, щоб не пересушити. Для глазурі яєчний білок перемішуємо із цукровою пудрою та лимонним соком до утворення такої пастоподібної консистенції. І прикрашаємо ним пряники за бажанням.